Про головне події в Харкові та області 19 березня. Путін хоче зробити кілька наступальних дій, у тому числі на Харківському напрямку. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час онлайн-конференції 18 березня. Зеленський також висловився щодо ймовірних строків таких наступів ворога у найближчі місяці. Начальник ХОВА Олег Синєгубов у коментарі Times of Ukraine також висловив припущення, що росіяни можуть кинути додаткові сили як на північ Харківщини, так і на Куп'янський, а можливо Ізюмський напрямки. Він додав, оборонці мають бути готовими до того, що ворог піде в наступ, і розраховувати на найгірший сценарій. 197 захисників України визволили з російського полону. Головне управління розвідки України повідомило, 175 оборонців обміняли на полонених росіян, ще 22 звільнили під час спеціальних заходів поза обмінами. Це важко поранені воїни, 21 представник ЗСУ та один прикордонник. Серед звільнених сьогодні восьмеро обороняли Харківську область. Також є 18 оборонців Азовсталі. Начальник ХОВА уточнив, серед урятованих з російської неволі четверо жителів Харківщини, двоє з Харківського району, один з Чугуївського та один із Лозівського. Росіяни убили матір трьох дітей ударом FPV-дрона в Куп'янському районі. Трагедія сталася напередодні на трасі Куп'янськ-Кіндрашівка. Дрон ударив по автівці ВАЗ, що належала місцевому КП «Комунальник». Ще четверо людей, які були в машині, отримали поранення. Голова Куп'янської МВА Андрій Беседін повідомив, загинула 46-річна Наталія Григорова. Вона була начальницею абонентської служби комунального підприємства. Сиротами залишилися її троє дітей – сини 16 та 19 років та 11-річна донька. У Харкові споживачі, які надавали приміщення для проведення волонтерської та благодійної діяльності, не платитимуть за комунальні послуги. Таке рішення сьогодні ухвалив виконком міськради. Як пояснила прес-служба мерії, комунальні підприємства припинять стягнення плати за теплопостачання, водопостачання, водовідведення та вивезення побутових відходів для таких приміщень за період з квітня 22 до грудня 24 року. Конкретний період для кожного приміщення буде окремим у залежності від того, коли їх використовували для допомоги населенню. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.